Мій дядько поводиться дивно з моєю сестрою. Оригінальний пост двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб бути відвертим, я помітив, що мій дядько сорок дев'ять років приділяє занадто багато уваги моїй сестрі чотирнадцять років. Це не лише те, що він дарує їй більше подарунків або просто віддає перевагу їй. Коли ми приходимо до нього на сімейні події чи просто в гості, він завжди говорить, як вона виглядає, торкається її нижньої спини, треться об її плечі або бере її за талію без попередження. Вау. Дядя. Дядя! Ніхуя. Давайте дальше. Його подарунки для неї теж значно дорожчі. Спочатку це здавалося нормальним. Він був присутній при її народженні, одним з перших тримав її на руках, тож вона завжди була його улюбленицею. Але ніби я моргнув, і він раптом почав поводитися зовсім інакше. Я не знаю, коли саме він почав так поводитися з нею, але я помітив це тиждень тому, і з того часу ми до нього не ходили. Я намагався поговорити з бабусею про це, але вона просто відмахнулася, а мої батьки постійно зайняті. Мені страшно розповідати решті родини, бо бабуся мене не підтримала, і я боюся, що мене не сприймуть серйозно. Що мені робити? Я не хочу це ігнорувати, але й страшно сказати комусь ще, щоб не виглядати так, ніби я перебільшую. Ну да, тут грань пиздец жорстка. Якщо ти таке не розказуєш, блядь, бо це дуже серйозно. І, типа, блядь, якщо ніхто цього більш не бачив, або за цим дядьком ніхто ніколи такого не замічалося ні з ким, і тобі ніхто не повірить, і дядько перестане це робити, ну, типа, тоді пиздец буде, блядь, ти, сука, якимось ізгоєм окажешся. То есть, ну, з другої сторони, блядь, мовчать в цій ситуації нельзя тоже. Блядь, що робить? Що робить? Надо, блядь, що ждать, блядь, що ждать? Не знаю, чесно, типа, з дядьком поговорить? З дядьком поговорить. Сказати йому, об'яснити, що я замітив такі всякі за тобою нюанси, блядь. Типа, дядя, ти що?
По єбучки давно не получав, блядь, чи що?
М? Дядь, ти чо? Я не знаю, чесно, напишіть, які варіанти є. Типа, родаками, поговорити з родаками? Ну, з родаками поговорить, полюбе з родаками поговорить. Ну, як це вони постійно зайняті, в смислі? А, типа, зайняті в якому плані, що... Да-да-да, потім, потім ми ще зайняті, типа, він їм розказав, але вони такі, а, блядь, давай це потім обговоримо. Типа, вони просто проігнорували це, чи, типа, вони, він не може їх е, застати дома, чи що? Як це вони можуть бути зайняті для такого?
Окей, не понімаю. Добре, давайте йдемо далі. Редагування через годину. Це не зовсім оновлення, але для тих, хто питав у коментарях, я ще не говорив із сестрою, але планую зробити це пізніше. Ми зараз у бабусі, і враховуючи, що вона відмахнулася від моїх слів, я не хочу здіймати галас, якщо вона знову почує, що я про це кажу. Я також планую поговорити з батьками, щойно ми повернемося додому. Ваші коментарі допомогли мені зрозуміти, що я мушу сказати їм про це. Дякую всім, хто мене підтримав і допоміг не бути боягузом. Коментарі. Коментатор. Ти сказав батькам? Автор. Я намагався, але вони постійно на роботі, і я не можу нормально поговорити з ними. Коментатор. Ти що, зовсім їх не бачиш? Це ж можна сказати за тридцять секунд. Автор. Вони працюють зранку до ночі, а я або в школі, або у вихідні зазвичай у бабусі. Тому я сказав їй першій, бо думав, що вона розповість батькам, і вони її послухають більше, ніж мене. Коментатор. Твої батьки взагалі добрі люди, чи мають нарцисичні риси? Я питаю, бо моя мама була не зовсім адекватною, мала нарцисичні риси, а тато просто уникав людей і весь час працював або був на самоті. Автор. Я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі, але мої батьки багато працюють і вони не злі чи жорстокі. Я просто думаю, що вони перевтомлені і не мають часу хвилюватися за нас, сука. Це погоня за деньгами, блядь. Коли ти тіряєш суть батьківства, да? Немає часу <laughs> хвилюватися за нас, сука. Коментатор. Просто цікаво, скільки тобі років? Я б краще сказав і помилився, ніж промовчав і мав рацію. Автор. Мені шістнадцять, і я згоден. Мені просто страшно, що я можу зробити з мухи слона, бо бачив, як такі звинувачення руйнують людям життя. Да. Руйнують життя, звісно, не тільки цьому пацаньонку, а й кенту, цьому мужику. Тому що якщо він помиляється, то да, він зруйнує життя, звісно же, цьому чоловіку дуже сильно, якщо його обвинуватять в цьому. Тому що, ну, типа, шістнадцять років він ще не, вже не дитина, але ще не дорослий, типа, до його слів непонятно, як віднесуться. Чи повірять, чи ні. Якщо повірять, то да. Типа, тому мужику зруйнують життя, і якщо він це реально це все робив, то по факту є за що. Якщо не робив, то, блядь, непонятно. Добре, йдемо до оновлення. Оновлення. двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через тринадцять годин. Привіт! Я не впевнений, чи роблю це правильно, але бачив, як інші робили оновлення саме так, тому зроблю і я так само. Перш за все, дякую всім за коментарі і за поради, які ви мені дали. По-друге, я поговорив із сестрою, щойно ми повернулися від бабусі. Виявилося, що вона усвідомлює, що це дивно, але спочатку їй навіть подобалося. Вона сказала, що наш дядько добріший до неї, ніж наші батьки, і що подарунки їй подобалися. От, пожалуйста, блядь.
Вот, пожалуйста, про це я кажу. Батьки е, втратили, блядь, как бы связь зі своїми дітьми, і суть батьківства теж, как бы, ну, проїбалася чутка. І дитина шукає оцю любов, оці всі емоції десь в других місцях. І іноді вона шукає одні емоції, і кажеться, що це те, що вона шукає, але це, блядь, абсолютно не те. Це жахливо. Це жахливо. Вона сказала, що почала відчувати себе незручно лише тоді, коли він почав її чіпати. Конкретні дії я описав у попередньому пості. Але оскільки вона приймала всі його подарунки, вона думала, що буде грубо зараз відмовлятися. Я спитав, коли це почалося, і вона зізналася, що він почав торкатися її таким чином, коли їй виповнилося дванадцять. Вона сказала, що він робив це лише тоді, коли вони були в її кімнаті, бо ми часто буваємо у них в гостях. У дядька й тітки є окремі кімнати для нас. І саме тому, за її словами, на її дверях немає замків. Вона також сказала, що боялася комусь розповідати, що її бентежить його поведінка, бо бабуся і тітка вже колись відмахнулися від цього, коли їй було дванадцять. Оце піздець, це ужасно, сука. Це просто чого, блядь, не вірять? Чого не вірять, нахуй? Схуялі, потому що що? Потому що ти, блядь, живеш з цим мужиком все життя, ти знаєш, що він так не міг. Откуда, блядь, ти знаєш це? Вони тоді сказали, що вона просто його улюблениця і що вона, мабуть, неправильно все розуміє, бо стала підлітком. Я показав їй ваші коментарі, вона вперше почула слово грумінг і була шокована та трохи зла. Вона сказала, що наш дядько ніколи не зробив би нічого подібного, але мені вдалося переконати її разом розповісти батькам про його поведінку, навіть якщо просто попросити їх зупинити його від будь-яких дотиків. Я також написав нашим батькам повідомлення, детально пояснивши, що сестрі незручно через те, як дядько поводиться з нею. Але вони досі не відповіли на жодне з повідомлень про дядька. Вони лише написали: поговоримо, коли прийдемо додому. Вони обидва сьогодні працюють допізна і, мабуть, не повернуться до ночі. Блядь, і коли говорить? Коли говорить? Коментарі. Автор. Моя сестра сказала, що говорила про це з тіткою, але та, як і бабуся, все відмахнула. Я не знаю, чи варто піднімати цю тему знову. Щодо відеодоказів, я не хочу, щоб сестра знову опинилася в ситуації, де її спеціально торкатимуться, щоб отримати запис як доказ. Але й не хочу нічого говорити без підтвердження. Я все ще розмірковую, як діяти далі, але дякую за поради і підтримку. Якщо нічого не тут не це не розбереться, нічого не буде понятно, я просто, сука, розламаю цей ноутбук і мікрофон. І більше відео не буде, товариші. Так що, якщо це відео ви дивитесь, значить я ноутбук не розламав і, значить, там щось якось вирішилося.
Ну, так от. Йдемо далі. Друге оновлення. двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступного дня. Вибачте, якщо модераторам це не дозволено, але я дуже збентежений і шалено розлючений зараз. Наші батьки повернулися годину тому, і ми говорили. Коротко, мама була в люті, тато здивований, але тато також розкрив щось, що мене шокує. Виявилось, що він знав, дядько поводився дивно із сестрою, але нічого не робив, бо не думав, що він наважиться робити таке з його дітьми і вірив, що той змінився. Тато сказав, що дядько робив щось із кузиною роки тому. Бабуся застала це і відправила його на терапію, і бабуся змусила його пообіцяти ніколи більше цього не робити. В обмін на те, щоб не повідомляти поліцію. Тітка це знала. За словами тата, тітка заявляла, що кузина спокушала його одягом. Тато каже, через це та кузина перестала спілкуватися з родиною. Мама нібито не знала цього і дуже розлютилася, почалася сварка. Вона пригрозила розлученням і обмежувальним приписом проти його родини. Молодець, блядь, маман, сука. Всіх їх підарасов нахуй, під одну гребенку єбашить, сука. Батя, ти охуєвший нахуй, що ти мелиш, ти, сука, дега на кусок тупорилого, блядь. В смислі, ти, блядь, знав, но ти мовчав, ти надіявся, що він не наважиться, а коли б він наважився, що, та, блядь, ти все-таки наважився, серйозно. Ти чо нахуй, мужик? Це твоя дочка, блядь. Блядь, мене щось так розриває всередині, я хуй знаю, як, сука, люди такі можуть бути уєбанські, блядь, просто. Як може так себе вести людина? Як він може так себе вести? Як він може таке говорити? Це його дочка, як може допустити таку хуйню вообще, блядь? О, блядь. Мамка молодець, сука, маман, бля, ебаш їх нахуй. Мамо, ебаш їх, блядь. <laughs> Я хотів би сказати, мамо, ебаш, ебаш, ебаш їх, блядь. Тато не хоче повідомляти, і останнє, що я чув, він дзвонив бабусі. Вибачте, це повний безлад, я не знаю, що робити далі. Моє життя, здається, ніби розвалюється через цього дядька. Я починаю відчувати, що побити його єдина розв'язка. Я знаю, що це неправильно і ірраціонально, але я шалено злий. Я також пропонував викликати поліцію або шкільних радників, але сестра відмовляється, вона соромиться і боїться наслідків. Вона каже, що їй буде соромно, бо вона мовчала два роки. Я їй говорив, що це не її вина, але вона не зрушила з місця. Я все ще вагаюсь, як діяти далі. Сестра виглядає нормально зараз, і це зараз найголовніше для мене. Дякую всім за поради й підтримку. Бля, молодець, пацан, вообще пиздец.
Молодець. Молодець. Красунчик. Таких братів, блядь, надо уважать, цінить, сука, і берегти. Таких людей не прям дуже багато. Коментарі. Коментатор. Чи маєш контакти тієї кузини? Це могло б допомогти сестрі. Автор. Я зустрічав ту кузину лише раз, коли був малим. Не знаю. Коментатор. Мені шкода, що вам доводиться це переживати. Поради щодо безпечного виходу емоцій. Кулак у подушку, біг вправи. Автор. Дякую, це трохи заспокоїло мене. Я справді дуже напружений. Коментатор. Чорт, саме це я подумав, читаючи, що знав ваш тато. Хіба вони не розуміють, як хижаки поводяться і діють, як вони потрапляють до жертв, обманюючи дорослих, мов не загрозу? Чи не так само знати історію хижака і давати йому доступ до дітей, наче ляснути дикому ведмедю і чекати, що він не нападе? Хижаки будуть зловживати кількома дітьми, поки їх не спіймають і не покарають. Готовий посперечатися, що ваш дядько робив це іншим дітям раніше, і його дружина не менш огидна за нього сама по собі. Якщо вона готова казати, що дитина спокусила дядька одягом, то хто знає, що ще вона могла б сказати, аби приховати. Дайте батькам вирішити їхні стосунки, щоб не сталося. Це не ваша і не сестрина провина, і не ваша відповідальність. Якщо вони розлучаться чи розійдуться, нагадуйте сестрі, що вона невинна, і ви також невинні, не беріть це на себе. Нехай мама подбає про вас обох у цей час, вам це потрібно, і їй, мабуть, теж потрібно піклуватися. Бажання побити його – нормальна реакція на таке, але справді, побити його – дуже погана ідея. Краще вдарити подушку, порвати папір, крикнути у подушку, вдарити по боксерській груші, зробити стрибки з розводкою, віджатися або побігти. Повірте, треба витратити цю енергію, адреналін і емоції здоровим способом, щоб це не вилетіло на когось іншого через дрібницю пізніше. Автор. Дякую, це трохи заспокоїло мене, бо я дуже напружений. Вибачте, якщо я звучав надто сердито в моєму пості. Я не знаю, чи хто, крім тата, тітки та бабусі, знає про це, але я не хочу ризикувати і говорити з іншими, якщо вони вже знають. Бля, тіп на два года всього старше за сестру, шістнадцять років всього йому, але вже реально такий розумний і, блядь, мудрий, не по годам. Пам'ятаєте, як я колись в якомусь відосі говорив, що вік – це не прям показник розуму, не всегда, не всегда. От він для своїх років дуже прям мудрий, я считаю. В некоторых аспектах, може в інших нет, но тут прям показує себе як дуже такого серйозного, молодого, нормального пацана. Красавчик, тільки респект йому, молодець. А, батя гандон, а, мамка красотка, Син красавець, пішов у мамку. Е, дочка, бля, ну жалко їх. Ну хай, не знаю, побачимо далі, я не знаю. Блядь, ну реально батя знав, ну, цу, ну це піздець, я, це піздець. А жінка цього кента, хижака, блядь, каже про другу ту ще ту дівочку, яку він там щось теж намагався щось зробити. Е, каже, що вона сама його совращала одягом.
Чо за хуйня, блядь?
Третє оновлення. двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через три дні, чотири від початку історії. Вибачте, що не оновлювався деякий час, багато всього сталося, і я трохи розгублений, намагаючись згадати все, щоб описати тут. Коротко, мама і тато розлучаються. Мама забрала мене і братів та сестер, включно із сестрою, до будинку своїх батьків, поки розлучення не буде завершено. Батьки мами дуже старі, але вони веселі, тому сестрі й молодшим тут подобається, навіть якщо зараз повний хаос. Нічого особливо нового не сталося, але я хочу, щоб ви знали. Мама записала сестру на терапію. Я сказала мамі, що сестра не хоче розповідати поліції чи будь-кому, і мама сказала, що зробить це сама. Мама також намагається оформити обмежувальний припис проти дядька, але процес триває довго, тож вона подає на тимчасовий, поки не отримає постійний. Обидва наші батьки працювали повний день, але тепер мама сама доглядає п'ятьох дітей і водночас працює, тому вона виснажена. Її батьки допомагають, але, як я казав, вони дуже старі й не можуть багато зробити. Інформації про кузину поки немає, мама перевантажена і не встигає цим займатись. Вибачте, що це не дуже цікаве оновлення, я не знаю, що зараз відбувається з татом і його родиною. Мама сказала нам не хвилюватися, вона все владнає сама. Ще раз дякую всім, хто читав мої пости і давав поради. Без вас я б розгубився. Це радше просто оновлення про те, як ми зараз живемо, ніж щось велике. Я не зовсім знаю, що робити далі, бо мама намагається впоратись з усім одна. Якщо що зміниться, я оновлю цей пост. Так, коли він був зроблений в січні двадцять п'ятого року, полюбе мало обновитися. Щас я щось постараюсь знайти, бля, я не можу оставити це так. Це дуже така історія жорстка, я хочу знайти продовження. Єсть оновлення, товариші, имеется.
А, не дуже довге, але воно є, і воно, походу, останнє. Ну, ми підійшли до кульмінації, походу. Добре, а поки що це дуже інтересний поворот. Вони розводяться все-таки, і це я вважаю, ну, правильно. Тому що, бля, якщо батько, знаючи, що в нього, сука, брат просто такий, сука, просто йобаний, блядь, шнур, який може таку хуйню робити, і він знав, що він щось якось намагається до, до дочки його, блядь, клиня подбить, сука, це піздець, він знав, він це знав, він це знав і мовчав. Блядь, з ним не, просто не є безпечно залишати дітей, блядь, дочку, блядь, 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 ну, типа, про що говорить? Добре, переходимо до наступного оновлення, останнього. Узнаємо, що там, як до чого. Четверте оновлення. Місяць по тому. Вибачте, що це зайняло так багато часу. Насправді не сталося нічого надзвичайного, але, знаючи, як я розповідаю, цей пост знову вийде довгим. Я багато разів перечитував усі коментарі та поради, які ви залишали, тож дякую вам, що приділили час усій цій дурні моєї родини. Розлучення мами й тата досі в процесі, тож юридично вони ще разом, але мама вже перевезла більшість наших речей до будинку своїх батьків. Спочатку тато дзвонив мамі, але оскільки вона не відповідає, він почав дзвонити мені. Останні кілька днів він то вибачається, то запитує, як у мене справи, а потім злиться, коли я щось кажу. Він сказав, що мені не варто втручатися у дорослі справи, і що він, бабуся та тітка все контролюють. Після цих дзвінків мама почала забирати мій телефон, тому я деякий час не оновлювався, вибачте знову за це. Учора наша кузина, та сама, з якою дядько також це робив, подзвонила нам через мамин телефон. Вона вже доросліша, спочатку була дуже скута, але потім розповіла, що саме дядько робив тоді з нею. На той час моя сестра ще не народилася. Кузина сказала, що порвала зв'язки з татовою родиною після народження сестри, бо дізналася, що тато дозволив дядькові спілкуватися з нами. Вона сказала, що сам факт, що тато дозволив йому бути поруч, досі викликає в неї огиду. Вона також сказала, що ніколи не повідомляла поліцію, бо не хотіла знову все переживати. Вона не вдавалася в деталі, але сказала, що дядько зробив їй набагато гірші речі, ніж те, що робив із моєю сестрою. До речі, ця кузина – дочка іншого брата мого тата. Я мав сказати це раніше, вибачте, що не уточнив. Тепер трохи світліших новин. У моєї сестри скоро день народження, через кілька днів їй виповниться п'ятнадцять. Вона каже, що терапевт, до якого її записала мама, дуже добра жінка, хоч іноді здається їй трохи страшною. Я теж навчаюся готувати, щоб не користуватися лише мікрохвильовкою, і допомагаю молодшим лягати спати. Вони вже достатньо дорослі, щоб робити це самі, але я все одно допомагаю. Сестра також веде щоденник, але в основному просто малює там аніме. Лол.
Мої молодші брати і сестри теж щасливі, і хоча вони не до кінця розуміють, що відбувається, вони знають завдяки мамі, що дядько зробив щось дуже погане, а тато це покривав. Саме тому ми більше не живемо вдома. Вибачте, що цей пост такий довгий. Спочатку я хотів зробити просто редагування, але побачивши, наскільки він розтягнувся, вирішив оформити це окремо. Тож вибачте, якщо важко читати, я пишу це вночі і дуже втомився. Дякую всім, хто досі стежить і підтримує нас у цій історії. Да, хорошо, кузина появилась. Кузина появилась із не дуже добрими новинами. Ну, це й було понятно, що новини там не дуже добрі мали бути, но це прям новини погані. Цей дядько, походу, робив щось дуже серйозне з нею, да? Сука, він досі ходить по землі, блядь, і продовжує всій хуйньою займатися. Да, багато таких ситуацій не освіщається. Просто жінки бояться, дівчата йти. Не хочуть це переживати заново, не хочуть зустрічатися опять з цією людиною, бояться, що буде якесь переслідування. Ну, коротше, сумно, сука, що таких виблядків е, багато, і вони ходять по землі і продовжують займатися цією хуйньою безнаказано, на жаль. Е, хотілося б, щоб їх наказували. І є в Instagram, є в Телеграмі, є групи, є всякі м- ентузіасти, які цим займаються. Які, е, я може тут, якщо знайду відосик якийсь в кінці, замість качок буде відосики, я знайду і покажу вам, е, як там цим займаються. Пишуть з аккаунтів, створюють аккаунти якихось типа дванадцятилітніх, тринадцятилітніх хлопців, дівчат, і переписуються від їх імені, е, типа з цими з мужиками взрослими, що там насчет цього переписуються, і тоді назначають зустріч. А коли мужики приходять, а там стоять, блядь, два-три кента нахуй здорових, сука. І їх так пиздять, баля, аж душа радується, просто з кайфом, бля. Якщо я знайду щось таке, я вставлю в кінці. Так що цей раз буде замість качачок, будуть отакі відосики. А, і це реально справедливість хоч так торжествує, тому що не завжди, як ми бачимо, вона торжествує так, як должна. На жаль, на жаль, а, історія сумна. Ну як, хоч з кузиною відбулося те, що відбулося, понятно, ну хоч з цього і не відбулося, нічого такого не дійшло, і це хорошо, вовремя брат роздуплився, брату респект. І це, це круто, це круто, що до цього не дійшло, вони розходяться, ну батя, сука, яке ж гандон його, блядь, я не можу, це піздець, я взагалі не розумію, що в нього в голові, блядь. Це мама, може, накрутила його, мам, ну, цього баті, що не надо там про синочка мого говорить, розказувати, такого всякого. Мама покриває синочка, блядь, не повірила. Вона то повірила, може, своєму внуку, цьому кенту, цьому автору, да? Але не хотіла це розповсюджувати, цю інформацію, бо знала, чим це може закінчитися. Це піздець. Получається, вона любить свого сина більше, ніж внучку. І другу внучку, блядь.
Ладно, історія ужасна, але хоч ця історія закінчилась не так ужасно. І це хорошо. Це хорошо. І, будь ласка, я знаю, що історія негативна, але все-таки царський свій лайк, будь ласка, під це відео поставте, буду вам вдячний дуже сильно. Потеребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Підписуйтесь обов'язково на цей канал. Переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на джерело для підтримки, там ви знайдете посилання на мій Instagram. Якщо маєте бажання, підписуйтесь. Там ви знайдете посилання на онлайн-платформу Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс з промокодом «Balachki». Користуйтесь на здоров'я. І я дякую всім, хто подивився це відео, всім, хто взаємодіяв з цим відео будь-яким чином. Будь ви просто поставили лайк, чи може написали комент любий, любий слова напишіть просто, чи може ви просто додивились відео до самого кінця. Я дякую вам за будь-яку активність. Дякую вам всім, дякую спонсорам, хто має бажання приєднатися до спонсорства і будете дивитися завжди декілька відео наперед, тільки для спонсорів. Дякую всім, побачимось з вами через день. Всіх люблю, обняв, поцьомав. Па-па.
Child predator in Cohoes out trying to pick up little kids. Oh, I missed. What a little boy. There you go. Hello, Eric. Why'd you want to hang out with a little boy, Eric?
I don't.
All right, now stop here. I got all the phone calls. Well, the two phone calls and all the, the chat logs. We can get this to the co-hosts, New York detectives, and they can deal with this. Or we can, uh, you can just tell us the truth on what you wanted to do. When you said hanging out and maybe, I think you said, when you said uh, maybe friends with benefits, you said maybe.
I didn't hang out. No, I did not say that.
Okay, you say as a friend.
As a friend, as in someone,
Right. Don't point at me, I'll smack the fuck out of you. Do you hear me? Do you hear me?
as a some, yes.
All right, as a friend, friends with benefits, later after we hang once or twice, maybe. So why maybe?
That's a lie.
Why would you lie to a little boy and say you want to be friends with benefits with him?
I didn't lie.
You just said you lied, but now you didn't lie? Which one is it? Think quick.
I lied.
Think quick and, and stick with it, all right?
I lied.
Why, why would you lie?
Huh? Because I was shocked by that question.
You said maybe.
That's not affirmative or disaffirmative.
You keep fucking pointing that finger at me, child predator, and you're gonna get your shit ringed. Now, maybe isn't a good answer to try to pick up with little, pick up little boys, is it? Is maybe a good answer? We got a child predator trying to take off here. Child predator going down. Child predator in Cohoes out trying to pick up little kids. Oh, I missed. This man's trying to pick up a little boy on the internet. He's a child predator in Cohoes, New York, trying to pick up a little kids.
Not wrong.
He said maybe he would be friends with benefits with them.
I did not. I did not say anything to any little kid.
Hey, are you gonna try to meet up with little kids anymore?
I'm not trying to meet up with anyone. Right here then.
You said you want to be friends with a little boy, right? Friends with benefits with a little boy, right?
I did not say that.
You said maybe.
No, I did not.
Why'd you say that? Why you want? Why are you attracted to little kids, Eric?
Why you want? I'm not chatting with you.
Eric from Cohoes, New York. Why are you attracted to little kids?
I'm not.
Why'd you try to meet up a little boy in Burlington?
I did not.
I mean, you're, you're here.
Tell all these people why you're attracted to little boys and why you think it's okay to meet up with them off the internet for sex.
Say that you are making words up. I never said, I never, I never, I never said, no, I did not.
You want to do friends with hey, friends with be- friends with benefits was a maybe, right? Did you say you would be friends with benefits with him? Did you say maybe when I said it?
I did not say anything.
Bruh, get your dumb ass, think straight. Think straight, child predator. You ain't meeting up with kids no more, are you? Yes, sir. You gonna meet up with kids anymore, Eric?
Meet up with anyone.
What? Who'd you try to meet up with today?
No one.
A kid, right?
No.
We'll get him outside and you can keep this going.
Roger that.
Get, get out of my store, please.
Watch out for Eric in Cohoes, New York. This boy will try to pick up a child off the internet for sex. That's what he's here to do today. I got you. Yeah, he's done. He's exposed. Let's go, Eric. Just smack him a little bit. Come on, Eric. Get your bitch ass up. Let's go. You can tell them your side of the story. I'll tell them mine. Let's go. Walk. We know you're down there at the...
I'm not leaving behind you.
You're parked at the Walmart.
I don't leave behind you.
We're parked at the Walmart.
I'm not leaving behind you.
All right, hey, my bad, bro. I'm about to take this outside. One more. Hey, I, I, we're going to get your car and we're going to get the license plate and give it to the detectives. Or I'm going to smack you one more time. Which one is it? Which one is it?
You need to leave me alone.